Доброго дня. Сьогодні покажу вам. Орендували нове приміщення. Трошечки страшненьке. Зробимо порядок, ремонт, і буде краще. Раніше у нас був один великий гараж. І це було не дуже. Зараз у нас окремі бокси. Тут буде фінальна зборка. Там брудні роботи, сварка, порізка. І далі буде покрасочна камера, склад. Поки що ще туди не добралися. Тут уже варимо раму на новий погрузчик. Зварювальник якраз вийшов. Ось так виглядає рама. Станки наші. Метал. Тут найбрудніша робота у нас виконується. Також заїхав на Дніпро М. Накупував <clears throat> цілу купу іграшок. Всі люблять іграшки, правильно? Що ще хлопцям треба, крім іграшок? Новий міг купив, не було в нас його. Зварював маска. І тут ціла купа. Акумулятори, дриль нова. Це що таке? А, зарядка подвійна, дріт. Там двигуни наші до трактора. Це міст привезли ще один, будемо повністю дефектувати, повністю ми розбираємо їх. Всі сальники нові ставимо. Зачищаємо, фарбуємо. Ось там уже готові мости. На цей, що зараз робимо. Відразу робимо два. Якщо комусь треба, один з них вже проданий, другий ще можна купити. Роздатка, диски, там ще диски, колеса, вся гідравліка складена. Трошечки треба тут ремонт зробити в цьому приміщенні, але не все відразу. <clears throat> Ну все, ми пішли далі працювати. Всім гарного дня.